Доволі часто люди, коли переходять дорогу, дивляться навколо, щоб відкалібрувати, як їздять автомобілі, з якою швидкістю, куди вони там повертають, які сигнали вони видають, ну і так далі. І вже після цього тільки переходять дорогу. Одначе більш правильно, з моєї точки зору, фокусуватися не на автомобілі, а на кому? Це вірно, на водієві. Оскільки, можливо, він спить, дивиться не в нашу сторону, його хтось відволік, ну і так далі, і так далі. Якщо ми зрозуміємо, як почувається водій, ми зрозуміємо, куди буде рухатися автомобіль. І питання на засипку наступне. Якщо ми хочемо спрогнозувати, куди буде рухатися людина, які звуки вона буде видавати, сигнали транслювати, куди наш фокус уваги повинен бути направлений?